Мої маленькі друзі, я вітаю вас на занятті з художньо-продуктивної діяльності. Ми будемо з вами малювати. Це Марічка. У Марічки є домашній улюбленець – котик. Послухайте. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він руденький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Який у Марічки котик? Маленький, чистенький та руденький. Що котик робить? Миє ротик свій та животик. Правильно, Марічка дуже любить свого котика і пропонує вам, дітки, намалювати її улюбленця. Намалюємо? Я пропоную вам, дітки, намалювати котика, який лежить. Подивіться уважно, у котика є голова, на голові вушки, оченята, носик, ротик, вуси. Є тулуб, хвіст. У котика є ще лапки, але коли котик лежить, то він підбирає лапки під себе, і ми їх не бачимо. У Марічки котик рудого кольору, тому для роботи нам знадобиться гуаш помаранчевого кольору, фломастери помаранчевого та чорного кольору, непроливайка, пензлик, серветка та аркуш білого паперу. І ваші вмілі працьовиті ручки. Підготуємо їх до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Тихо-тихо ходить котик, має лапки він м'які і круглесенький животик, а ще гострі пазури. Котик, діток не лякай, краще з нами ти пограй.
Починаємо працювати. Поклали перед собою аркуш паперу. Фломастером малюємо контур. Зверху донизу проводимо пряму лінію, а потім два півкола. Одне маленьке – це голова котика, друге велике – це тулуб. Розвернули аркуш паперу. Контур котика готовий. А тепер починаємо зафарбовувати помаранчевою гуашшю. Дітки, зафарбовуємо в одному напрямку.
А тепер домальовуємо хвостик фломастером. Проводимо лінію, закругляємо її. Це хвостик. І малюємо два вушка трикутні. Вушка ми зафарбуємо, але залишимо трішечки біленького кольору. Це серединка вушок біленька. І зафарбовуємо хвостик. У вас все виходить, дітки? Добре. Промили пензлик, витерли серветочкою. А тепер домальовуємо чорним фломастером оченята, такі крапочки, носик, маленький-маленький трикутничок, ротик та вусики. Шановні батьки, допоможіть діткам намалювати носик, ротик, якщо у них не виходить. Дітки, ось такий руденький котик вийшов у мене. А якого котика намалювали ви? Надсилайте свої роботи. Марічка чекає. А нам час прощатися. До побачення, до зустрічі на наступному занятті.